Давай топ-3 поради, як бути класним менеджером. Все.
Ну, топ-3 поради. Перше, напевно, знати себе. Це, напевно, найважливіше. Знати, від чого ти... На що ти витрачаєш сили, а від чого ти отримуєш сили.
Угу.
Або, ну, от я казав, от у мене є backlog там особистих якихось речей, може, не дуже важливих, але, ну, типу, потрібних, але, можливо, не найтерміновіших, не найважливіших, і я на них переключаюсь, коли я розумію, що мені треба просто заряд. Ну, от просто я знаю, що мені треба.
Угу.
Друге, якщо говорити про сильні і слабкі сторони, дуже важливо це шукати такий setup, в якому ти можеш використовувати свої сильні сторони, а слабкими виключно, ну, на гігієнічному рівні закривати.
Угу.
Тобто там, де ваше унікальне поєднання сильних сторін буде найбільш утилізоване. Оце дуже важливо, бо використовуючи свої слабкі сторони, можна досягти максимум середнього результату.
Угу.
Якщо ви хочете зробити щось класне, то треба шукати там, де ваші сильні сторони будуть використовуватися.